Держсекретар США Ентоні Блінкен пообіцяв передати американському президенту Джозефу Байдену побажання України щодо надання дозволів на удари далекобійною зброєю по російських об'єктах. Про це він заявив на спільній прес-конференції з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою та главою ем зе ес Великої Британії Девідом Лемі. Держсекретар США також відзначив, що зараз Росія ескалює ситуацію, проводячи атаки по цивільних об'єктах всередині України, зокрема по енергетичній інфраструктурі.
Ми бачимо, як Росія продовжує і навіть посилює свої напади на Україну, на цивільне населення, на енергетичну інфраструктуру, а також на українських військових, які захищають свою країну. Зараз ми бачимо, як Росія придбала балістичні ракети в Ірану, що ще більше посилить їхню агресію в Україні.
Раніше цього тижня президент США Джозеф Байден, відповідаючи на запитання про те, чи знімуть Штати обмеження на використання Україною далекобійної зброї проти Росії, сказав, що його адміністрація зараз працює над цим питанням. Відомо, що це питання планують обговорювати під час зустрічі британського прем'єра Кіра Стармера із президентом США у Білому домі. Україна, за словами президента Володимира Зеленського, сподівається на позитивний результат. Про це глава держави заявив під час прес-конференції за підсумками саміту «Кримська платформа».
Щодо мого оптимізму стосовно рішення нам дозвіл на використання зброї не залежить
Щодо мого оптимізму стосовно дати нам дозвіл на використання далекобійної зброї. На жаль, це питання залежить не від мого оптимізму, а від оптимізму наших партнерів.
якої, на жаль, це залежить не від мого оптимізму, а давайте з вами розраховувати на потужне рішення.
Для нас це, безперечно, дуже важливе. Ми будемо сподіватися на потужне рішення.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський заявив, що в разі отримання дозволу сили оборони будуть використовувати далекобійну зброю лише по військових цілях на території Р Ф. Зокрема, завдаватимуть ударів по ракетних комплексах, які обстрілюють українські населені пункти. Ви знаєте, скільки шкіл і лікарень було зруйновано в Україні, зокрема відома лікарня Охматдит. Фактично, вона була зруйнована в центрі Києва внаслідок ударів російських крилатих ракет. Такі випадки відбуваються щодня. Гинуть не тільки дорослі, а й діти, нагадав генерал Сирський в інтерв'ю сі ен ен, повну версію якого телекомпанія опублікувала восьмого вересня. Окрім цього, головнокомандувач зе ес у наголосив, що легітимними цілями для атак на території ер еф є бази, склади зберігання палива і зброї, військова логістика та аеродроми. Тим часом начальник Генерального штабу Чехії, генерал-поручник Карел Ржеха, закликав західних союзників зняти обмеження на використання українськими збройними силами ракет великої дальності для ударів по російських об'єктах. Українці не можуть боксувати зі зв'язаною за спиною однією рукою. Було б абсолютно легітимно, якби українці отримали можливість атакувати територію Росії, оскільки це є частиною їхнього права на захист, зазначив він.
Нідерланди дозволили Україні використовувати своє озброєння проти воєнних цілей у Росії. Про це заявив міністр оборони цієї країни Рубен Брекелманс. Україна має право на самооборону, і якщо країну атакують з прикордонних районів або з російських аеродромів, то вона може цілитися у військові об'єкти. Те саме стосується ворожих ракет, вони також можуть бути перехоплені нашою зброєю, сказав міністр оборони Нідерландів. Він також підтвердив, що цей дозвіл поширюється і на винищувачі еф шістнадцять, які Амстердам передав Києву. Ми довіряємо Україні, вона використовує винищувачі відповідно до міжнародного права, наголосив очільник оборонного відомства. Операція Збройних сил України в Курській області Р Ф посіяла сумніви у російської еліти про сенс ведення війни Росії проти України. Так вважають керівники Центрального розвідувального управління С Ш А Вільям Бернс та Річард Мур, який очолює британську зовнішню розвідку Мі шість. Директор Ц Р У заявив, що Курська операція стала значним тактичним досягненням, яке підняло бойовий дух українців і виявило вразливі місця російської армії. А глава британської Мі шість назвав її проявом завзятості та сміливості з боку українців, щоб спробувати змінити хід гри. Згадали керівники розвідок і про ядерні погрози Р Ф, які дуже чутливо сприймаються на Заході. Путін продовжуватиме періодично погрожувати прямою конфронтацією Заходу, але ці погрози не повинні залякати Захід, заявив директор Ц Р У Вільям Бернс. Він також додав, що за оцінками Ц Р У, російські війська могли розглядати можливість застосування тактичної ядерної зброї в Україні восени дві тисячі двадцять другого року, і що він контактував з цього приводу з директором Служби зовнішньої розвідки Росії Сергієм Наришкіним. У Американському інституті вивчення війни нагадують, що Кремль неодноразово звертався до погано завуальованих загроз ядерного протистояння між Росією і Заходом у ключові моменти західних політичних дискусій про подальшу військову допомогу Україні. В той же час, за оцінками аналітиків, Росія навряд чи застосує ядерну зброю в Україні чи деінде. Варто зауважити, свої заяви Вільям Бернс та Річард Мур зробили під час дискусії, яку організувало видання Financial Times. Це перший випадок, коли керівники американської і британської розвідки з'явилися разом на публічному заході за всю історію сімдесятисемирічного партнерства їхніх агентств. Бажання уражати воєнні цілі Р Ф на її ж території – важливий етап розвитку стратегії ведення цієї війни. Наміри розширити зону ураження та ведення бойових дій в Курській області – це події одного порядку, мета яких – перенесення бойових дій на територію противника. Наші завдання цілком зрозумілі – змусити ворога відвести свою тимчасово живу силу з України та скувати його ресурсні можливості. Але можна знищити танк на полі бою, а можна зробити так, щоб цей танк взагалі до нього не дістався, залишившись у вигляді купи металу у місці своєї дислокації.
Тож в цьому і є сенс наших звернень до партнерів про надання дозволу використовувати їх далекобійну зброю. Нам треба позбавити ворога можливостей для ведення війни. Російські дрони все частіше стали потрапляти на територію країн НАТО. Так, найбільший аеропорт Швеції Арланда в ніч на дев'яте вересня на кілька годин зупинив прийом і відправлення рейсів через невідомі безпілотники. Роботу аеропорту зупинили близько другої години ночі, оскільки в небі помітили щонайменше чотири дрони різного розміру. Що це були за безпілотники, наразі невідомо. восьмого вересня під час атаки Росії на південні регіони України було зафіксовано порушення повітряного простору Румунії. Міністерство національної оборони цієї країни повідомило про заліт російського безпілотника та заявило, що у небо піднімали два винищувачі еф шістнадцять. Злочинні російські Б П Л А порушили повітряний простір Румунії під час атаки на українську цивільну інфраструктуру. Ми рішуче засуджуємо ці порушення і закликаємо Росію припинити безрозсудну ескалацію. Йшлося у заяві румунського ем зе ес. А сьомого вересня на сході Латвії розбився російський військовий безпілотник. Б П Л А влетів у повітряний простір з території Білорусі. Про це у соцмережі X повідомило Міністерство оборони Латвії. До падіння дронів на територію НАТО призвела бездіяльність союзників по альянсу. Так вважає міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. Інциденти, немислимі ще три роки тому, тепер вважаються рутиною. Ніщо не повинно падати на Україну, чи Латвію, чи будь-де на територію НАТО. Але це нова реальність, до якої призвела наша бездіяльність, написав глава литовського ем зе ес на своїй сторінці в мережі X. Міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас закликав змінити алгоритм місії повітряного патрулювання НАТО в балтійських країнах після нещодавнього падіння російського військового дрону в Латвії. На його думку, повітряний простір повинен не просто патрулюватися. НАТО має спростити процедуру погодження збиття невідомих безпілотників. Порядок дій міністр оборони Литви пропонує наступний. У разі виявлення радаром потенційного входження дрону на територію країни НАТО, інформація має бути оперативно передана до штабу Альянсу. Штаб НАТО оцінює ситуацію, щоб визначити, чи є достатні докази того, що це ворожий дрон, а не інший літальний апарат, що заблукав. І тоді швидко ухвалюється рішення про підняття літаків повітряної поліції. Цей алгоритм потрібно прискорити, цитує міністра оборони литовська телекомпанія ел ер те. Військові інновації зберігають життя. Під таким гаслом відбувся форум, присвячений розвитку засобів радіоелектронної боротьби у Збройних силах України. У заході, започаткованому відповідно до рішення головнокомандувача Збройних сил України, взяли участь представники Збройних сил, Міністерства оборони, профільних міністерств та компаній-виробників систем РЕБ. Напрямок радіоелектронної боротьби є одним з пріоритетних завдань для війська сьогодні. Маємо зробити все необхідне, щоб технології РЕБ розвивалися в найкоротші терміни, враховуючи діапазон застосування противникам його засобів, зазначив у своєму виступі начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Анатолій Баргілевич. Обговоривши стан справ, учасники форуму визначилися з основними завданнями. Серед них необхідність пришвидшити розробку зразків, унормувати та спростити процедуру кодифікації, навчити військовослужбовців ефективно користуватися системами радіоелектронної боротьби. Як розповів заступник головнокомандувача Збройних сил України полковник Андрій Лебеденко, нині кількість уражень безпілотниками виходить на один рівень з артилерією. Кількість застосувань Б П Л А зростає з кожним місяцем, так само як і кількість їх модифікацій. Сьогодні ураження дронами сягає шістдесят відсотків. Тому розвиток систем РЕБ, їхня максимальна ефективність та постачання у війська в достатній кількості – питання, яке вимагає оперативного вирішення, зазначив він. Росія тестує спроможність країн НАТО захищати самих себе. Рішучість – це риса, якою треба не тільки захоплюватися, говорячи про Збройні сили України. Схоже, настав час її продемонструвати і Альянсу. Відверто кажучи, умови для того, аби показати міць найсильнішого оборонного союзу світу, наш спільний ворог, Росія, створює для НАТО сприятливі. Військам країн Північно-Атлантичного альянсу не треба окопуватися, вступати в близький бій чи, відстрілявшись, швидко змінювати позиції. Все, що треба – збити Б П Л А, який опинився в їхньому повітряному просторі. дев'ятого вересня до Міністерства закордонних справ України викликали тимчасового повіреного у справах Ісламської Республіки Іран в Україні Шахріяра Амузегара, якому було висловлено глибоке занепокоєння української сторони у зв'язку із повідомленнями щодо можливого постачання Іраном балістичних ракет Російській Федерації, а також у жорсткій формі висловлено попередження про те, що підтвердження факту постачання Ірану балістичного озброєння державі-агресору матиме руйнівні та непоправні наслідки для українсько-іранських двосторонніх відносин. Про це йдеться в повідомленні ем зе ес. Раніше з'явилася інформація, що Іран передав Росії двісті балістичних ракет близького радіусу дії. Мова йде про ракету «Фатх триста шістдесят», яка може уражати цілі на відстані від тридцяти до ста двадцяти кілометрів. Вага її бойової частини сто п'ятдесят кілограмів. Це стільки ж, скільки у російської ракети «Кінжал». Офіційно Тегеран заперечує постачання ракет Росії. В той же час в інтерв'ю арабським медіа Бахшаїш Ардестані, член Комітету з національної безпеки іранського парламенту, підтвердив інформацію про передачу ракет. Ми даємо ракети та безпілотники Росії. Від неї ми беремо сою та кукурудзу. Ми даємо ракети Хезболі та Хамасу. Чому б не дати ракети Росії, сказав він. Нагадаємо, у вересні дві тисячі двадцять другого року, коли Росія почала атакувати Україну іранськими безпілотниками типу «Шахед», ем зе ес України назвало це недружнім актом, який завдає серйозного удару відносинам України та Ірану. Тоді посол Ірану був позбавлений акредитації в Україні і була суттєво скорочена кількість дипломатичного персоналу посольства Ірану в Києві.
Військова допомога, яку Іран та Північна Корея надають Росії, ставить ці держави на неправильний бік історії. Про це заявив заступник постійного представника США при Організації Об'єднаних Націй Роберт Вудс на засіданні Ради безпеки ООН. Звертаюся до Ірану та ка ен де ер із чітким посилом. Світ спостерігає. Передача вами зброї, особливо ракетних та дронових технологій Росії, дає їй змогу чинити агресію проти України, вбивати цивільних та загалом зневажати людське життя. Це робить вас співучасниками та поміщає на неправильний бік історії, сказав він. Напередодні США засудили постачання Іраном балістичних ракет для Росії. Країна запровадила санкції проти іранських компаній та низки посадовців. У заяві з цього приводу Сполучені Штати відзначили, що протягом цього літа російські військовослужбовці пройшли навчання з використання іранських балістичних ракет, а їхню першу партію ер еф отримала на початку вересня. До санкційного списку потрапили представники Корпусу вартових Ісламської революції і Міністерства оборони Ірану, командувач космічного командування іранських ве пе ес, транспортні компанії та конструкторське бюро, яке надало Росії зразки двигунів до ракет. Те, що Іран передав ер еф балістичні ракети, доконаний факт. В іншому випадку США не ввели б санкції проти іранських військових та компаній. На жаль, ці ракети, а мова йде про Фатх триста шістдесят дальністю до ста двадцяти кілометрів, ускладнять ситуацію на фронті та на прифронтових територіях. При відсутності бажання з боку противника припинити війну, адекватною відповіддю на створення цього каналу підживлення російської агресії мають стати не тільки і не стільки фінансові санкції проти іранців. Мова йде про посилення пе пе о та, знову ж таки, про забезпечення далекобійності зе ес у. Знайти і знешкодити. Ось якою має бути наша відповідь на появу іранської зброї в російському арсеналі. Міністерство оборони повідомило, що в Україні успішно розгорнуто перше вітчизняне виробництво ручних гранат. Мова йде про серійне виробництво аналогів радянських еф один та ер ге де п'ять, які вже кодифіковані та допущені до експлуатації у військах. Ручна оборонна осколкова граната призначена для ураження відкрито розташованої живої сили противника. Внаслідок потужної дії застосовувати її необхідно лише з укриття. Йдеться в повідомленні Міноборони про аналог еф один. Нагадаємо, що еф один – це ручна протипіхотна оборонна граната, а ер ге де п'ять – граната наступальна. Історія еф один йде ще з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Справа в тому, що радянський виріб, прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, був заснований на французькій гранаті еф один часів Першої світової війни. Щодо ер ге де п'ять, то вона була прийнята на озброєння в Радянському Союзі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році і у незмінному вигляді існує досі. Головна різниця з еф один полягає у меншій вазі та меншому радіусі розльоту уламків.
У Міністерстві оборони України кодифікували та допустили до постачання у війська безпілотний авіаційний комплекс із назвою «Чорна вдова». Як зазначили в міністерстві, це безпілотники тактичного рівня дії, які досвідчений пілот може застосувати як вдень, так і вночі. Слід відзначити, що багаторазовий квадрокоптер може працювати і у форматі ударного еф пі ві. Порівняно невисока ціна одного дрону дозволяє його використовувати і у такому варіанті. Виконаний у форматі для одноразового використання, коптер «Чорної вдови» бере на борт посилений заряд вибухівки, йдеться в повідомленні Міністерства оборони України. Міністерство оборони США співпрацює з Конгресом, щоби не втратити фінансування, яке залишиться від шістдесятимільярдного пакету допомоги Україні після завершення фінансового року. Про це заявив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Наприкінці фінансового року дія повноважень щодо виділення допомоги за розпорядженням президента США завершиться. Тому зараз ми працюємо з Конгресом, аби продовжити ці повноваження та мати змогу і надалі виділяти пакети допомоги, сказав представник Міністерства оборони США. При цьому він заявив, що до кінця місяця Сполучені Штати виділять Україні ще кілька пакетів допомоги. Як відомо, у квітні президент США Джо Байден підписав закон, який дозволив передати на підтримку України понад шістдесят мільярдів доларів. Фінансовий рік у Сполучених Штатах триває до тридцятого вересня. Станом на початок вересня із загального пакету невикористаними залишалося понад шість мільярдів доларів. Аби залишкове фінансування було перенесено на наступний фінансовий рік, адміністрація Білого дому має подати відповідний запит на затвердження Конгресу. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну оборонна промисловість США кратно збільшила виробництво ракет та снарядів. Це випливає з аналітичної довідки Міністерства оборони США, яка була опублікована після чергової зустрічі контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Відповідно до звіту, наразі у США щомісячно виробляється сорок тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. У дві тисячі двадцять другому році їх вироблялося майже чотирнадцять з половиною тисяч, тобто зростання становить сто сімдесят вісім відсотків. Ракет джі ем ел ер ес до артилерійської системи «Хаймарс» зараз щомісячно виробляється тисяча сто шістдесят сім одиниць. Це на сорок відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році, тоді їх робили вісімсот тридцять три ракети на місяць. За повідомленням Пентагону, за цей же час вдвічі виросло виробництво зенітних ракет до системи «Петріот», які можуть перехоплювати балістичні цілі. Щомісяця їх виробляють сорок дві одиниці. В цій доповіді також вказуються зусилля інших країн. Так, Франція та Швеція у дві тисячі двадцять п'ятому році мають збільшити потужність виробництва снарядів та вибухівки вдвічі. Румунія планує відкрити новий пороховий завод, а Німеччина – підприємство для виробництва артилерійських боєприпасів. Крім того, ці дві країни разом з Іспанією планують виробити тисячу ракет до системи «Петріот».
Загалом очікується, що європейська оборонна промисловість до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року збільшить потужність виробництва боєприпасів до двох мільйонів на рік. Добре добувши, кращого не шукай, говорить народна мудрість. Тож, якщо вже є ефективні еф один та ер ге де п'ять, то най буде. Якщо серйозно, то вітчизняний оборонно-промисловий комплекс намагається швидко адаптуватися до умов війни, і нові модифікації дронів тому підтвердження. Варто пам'ятати, що нова українська зброя сьогодні – це нова європейська зброя завтра. Як би ми до цього не ставилися, театр бойових дій – це ще й полігон. І у нас в країні саме зараз відбувається світова збройова еволюція. Зброя створюється, проходить випробування, змінюється, а в сухому залишку виживе тільки найсильніша. Військове угруповання «ХАМАС» заявило, що учасники переговорів готові запровадити негайне припинення вогню у Газі без нових умов з боку жодної сторони. Про це пише інформагенція Reuters із посиланням на заяву бойовиків. В ній йдеться про те, що переговорна група «Хамасу» зустрілася з посередниками, зокрема з прем'єр-міністром Катару та головою розвідки Єгипту, щоб обговорити останні події в Газі. Переговори поки що не досягли будь-якої угоди. Раніше цього тижня міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант висловив переконання, що угода з ХАМАС про тимчасове припинення вогню в Газі можлива. Втім, за його словами, Ізраїль не буде зобов'язуватися назавжди припинити бойові дії, як того вимагає ХАМАС. Ізраїль повинен досягти угоди, яка дозволить зробити паузу на шість тижнів і повернути заручників, зазначив він, додавши, що після цього періоду Ізраїль збереже за собою право діяти і досягати цілей, включаючи знищення ХАМАС. Провівши серії потужних повітряних атак проти ХАМАС, Ізраїль змусив їх знову повернутися за стіл перемовин. Бойовики, судячи з усього, розуміють, що далі витримати темп війни вони не в змозі, і тому настав час домовитися на найбільш прийнятних умовах про її завершення. От тільки Ізраїль не готовий відмовитися від своєї стратегічної мети ліквідувати ХАМАС цілком та повністю. Єдине, що їх втримує за цим столом – бажання повернути своїх громадян, ставших майже рік тому заручниками бойовиків. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.